Всім привіт! Хочу показати ось таку приспособу, яка була зроблена буквально за два дні. І воно, коли вже були всі-всі запчастини до неї, точніше метал, редуктор. От. Ось так це все виглядає. Це для того, щоб косити на картоплі, о, траву. Ну, шикарно просто працює. О, тут йдуть стальні ножі. От. Ось так воно. Ось так воно крутиться. От. Стоїть редуктор один до одного. От, ну, такий був. Такий купився. Можна, звичайно, класти ще швидше. Там один до двох. От. Ну, в принципі, цього хватає. Постараюся зняти ролик, як він працює. От. Ось така приспособа. Ось такий він виходить, як мульчер. От. Скошує дуже добре, ще треба додати сюди коліщатку. Може тут є. От, щоб на плаваючому міг спокійно їхати і косити. Тому що воно, коли падає занадто в землю, виходить, то не дуже добре для коробки. Ну, якось так.